Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Херсонщині троє людей поранено внаслідок російської атаки безпілотниками сьогодні зранку. Як повідомили у Херсонській міській раді, окупанти скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі. Тяжко поранена жінка 60-го року народження. Поліціянти доправили її в лікарню. Зараз медики борються за її життя. Ще двоє чоловіків про допомогу до медиків звернулися самі. Одного ушпиталено, другий лікуватиметься амбулаторно. Двоє чоловіків поранено на Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак у понеділок. Як повідомив голова обласної ради Микола Лукашук, учора ввечері та сьогодні вранці окупанти цілили по райцентру, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Пошкоджене авто та приватна оселя. Продовжилися атаки і по Синельниківському району. Ворог бив по Маломихайлівській, Великомихайлівській та Межівській громадах. Сталися пожежі. Окрім цього, понівечені приватні будинки та авто. Запоріжжя оговтується після масованої атаки дронами. Окупанти вдарили по місту безпілотниками напередодні. Поранені 20 людей, 8 ушпиталено. Під час удару постраждали і військові роти охорони ТЦК. В обласному центрі пошкоджені десятки будинків, автівки, понівечена будівля місцевого університету. Більше про наслідки обстрілів та стан поранених – репортаж Інни Гогой.
Запоріжжя після чергового масованого обстрілу у вогні та диму. Напередодні вранці росіяни атакували місто дронами. У цей час на вулицях було повно людей. Поранень зазнали 20 містян. Першу допомогу парамедики надавали просто неба. Серед потерпілих і військові з роти охорони ТЦК. Загалом у лікарнях залишаються 8 постраждалих. Стан усіх пацієнтів медики оцінюють як середньої тяжкості.
З поєднаними травмами, такими як закриті черепно-мозкові травми, струс головного мозку, акубаротравми, опіки верхніх та нижніх кінцівок, уламкові поранення.
Людям, які опинилися в епіцентрі ударів, оговтатися допомагали і психологи ДСНС.
В головному управлінні ДСНС працюють кризові психологи, які вміють надати допомогу людині в перші хвилини стресової ситуації. Тобто людина може впасти в ступор, і це потім дуже складно піддається лікуванню.
Після обстрілу у місті спалахнули пожежі, горіли житлові будинки, адмінбудівля, корпус одного з вищих навчальних закладів. Боротися з вогнем рятувальникам заважали постійні сирени та спекотна й вітряна погода.
Є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати.
На руїни та згарища перетворилася і домівка Рената. У дворі ще й досі горить гараж. Полум'я намагається дістатися із знищених вибухом кімнат. Чоловік каже, під час обстрілу був на роботі в іншому кінці міста. Додому примчав, тільки-но дізнався, що сталося.
Потом мама звонит, говорит, меня присыпало.
Мама телефонує, каже, мене присипало.
Ну все, я сорвался, прибежал сюда, приехал.
Ну, я зірвався, приїхав сюди, тут тільки почалося. Тут усе ще ціле було.
Тут только все начиналось. Еще все целое было.
Сусіда ми з розбитого вікна витягли, один собака тут залишився.
Соседа мы разбитого окна вытащили, одна собака тут осталась, у меня там две кошки.
У мене там дві кішки, ще була купа кошенят, усі розбіглися.
Понівечена й хата пана Георгія. Чоловік розповідає, на облаштування будинку витратив чимало сил та коштів. Тепер усе знищене. Під завалами залишилися речі та документи.
Да что, я вот залез, там ничего живого не осталось.
Там нічого живого не залишилося. Усе, які масштаби, про що зараз можна казати?
Ну, какие масштабы, о чем можно там говорить? Сейчас такое время тяжелое и остаться без ничего.
Зараз час такий тяжкий, залишитися без нічого.
Вот поверьте, сколько лет тянулся, тянулся, вообще не гулял, не отдыхал, не по границе не ездил, все.
Усе, от повірте, я стільки років тягнувся, тягнувся, узагалі не гуляв, не відпочивав, за кордон не їздив, нічого, тягнувся, щоб будинок звести.
Тянулся, чтобы дом сделать. Сделал дом.
Будинок пані Валентини витримав ворожий удар, але від вибуху тут повилітали вікна, потрощило двері та покрівлю. На землі уламки скла та черепиці ще часів старого Олександрівська. 83-річна пенсіонерка каже, від обстрілів разом з чоловіком ховалися у коридорі.
Ми тільки поснідали. Ну, були в хаті, в кімнаті були. Почули визг от этот. Вийшли до коридору. Взялись за руки, кажу, якщо так от нас так разом і знайдуть.
Усі пошкодження фіксує спеціальна комісія. Фахівці обстежують розбиті будинки та реєструють мешканців. Заявки щодо понівеченого житла приймають і у мобільних пунктах. Волонтери привезли на місце гуманітарну допомогу та будматеріали.
Проводимо збір даних, що потрібно, яка саме допомога в цей час потрібна людям. Можемо надати плівку замість покрівлі, вона така як брезент, і надаємо ОСБ по 5 листів на кожну людину, котра постраждала.
Ліквідація наслідків обстрілів тривала весь день. На тепер відомо, що пошкоджені півсотні будинків, заклади освіти та будівля місцевого музею. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Найсуворіші за останні 3 роки санкції проти Росії готує Євросоюз. Про таке заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро у коментарі національному телебаченню. У центрі нового пакета – енергетичний сектор, а саме російські доходи від продажу нафти, а ще й фінансові гравці і на території РФ, і за її межами. Йдеться, зокрема, про осіб і компанії, які допомагають Кремлю оминати вже запроваджені заборони. Примітно, що обговорення ведеться не лише між європейцями, а й у координації з американськими сенаторами.
L'Europe s'apprête à prendre
Оскільки Росія не має прогресу на передовій, Путін задовольняється, так би мовити, ракетним дощем і обстрілює житлові райони, чим вбиває чимало цивільного населення.
des sanctions qui viennent directement assécher les ressources qui permettent à Vladimir Poutine de poursuivre cette guerre.
Все це має негайно припинитися, і тому ми ще більше виснажуємо путінські ресурси, які дотепер дозволяли йому продовжувати цю нищівну війну.
Ça, c'est dire parce que Vladimir Poutine ne progresse plus sur le front et qu'il se contente aujourd'hui.
Плюс один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади дякує глядачам, які долучилися до збору. Наші захисники відкрили його кілька тижнів тому. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по 50, 100, 200 гривень. Як наслідок, бійці «Небесної кари» змогли придбати собі вже третій автомобіль. Це вкотре доводить, кожна гривня важлива. Тож долучайтеся до збору, ми можемо допомогти захисникам зібрати кошти на необхідний транспорт. QR-код зараз з'явиться на ваших екранах.
Вас вітає Небесна Кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Щиро вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за вашу невпинну підтримку. На цей раз завдяки вашій допомозі ми змогли придбати цей потужний позашляховик, який буде виконувати логістичні та бойові завдання на нашому напрямку. Завдяки його характеристикам він дозволяє долати бездоріжжя і робить наших хлопців більш мобільними, доставляє їх своєчасно на позиції для виконання їх важкої роботи. Дякуємо за вашу невпинну підтримку. Завдяки вашим донатам на дрони та комплектуючі ми маємо змогу ще більше і ефективніше нищити ворога на нашій землі. Разом ми сила! Слава Україні! Героям слава!
Ще один нелегальний канал утечі за кордон чоловіків призовного віку викрили на Прикарпатті. Налагодив схему 74-річний місцевий житель. Він разом зі ще двома спільниками підшукували, так би мовити, клієнтів серед військовозобов'язаних і обіцяли їм допомогу у переправленні через річку Тиса до Румунії. За свої послуги брали по 10 тисяч доларів. Затримали ділків на гарячому, коли ті перепроводжували чергову групу чоловіків.
Під час особистих зустрічей з клієнтами ділок надавав інструкції щодо подальшого алгоритму дій та вивозив їх на власному транспортному засобі до Закарпатської області. Надалі його спільник зустрічав туристів і заселяв у місцевий готель, де на них очікували подальші вказівки щодо незаконного перетину кордону.
Задокументували два епізоди злочинної діяльності, у яких зловмисники переправили через кордон трьох чоловіків. Правоохоронці вилучили 12 тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків.
Від 25 до 40% про нові імпортні мита для 15 країн оголосив президент США Дональд Трамп. У власній соцмережі Truth Social він оприлюднив листи до лідерів держав, які потрапили під дію тарифів. Уже з 1 серпня весь без винятку імпорт із Японії, Південної Кореї, Малайзії, Тунісу та Казахстану обкладатиметься збором у 25%. У 30 – товари з Південно-Африканської Республіки, Боснії та Герцеговини. Ставку від 30 до 40% запровадили на продукцію з Південно-Східної Азії та Сербії. Водночас, йдеться у зверненні Трампа, якщо всі ці країни вироблятимуть товари на території США, мита не працюватимуть. Нагадаю, раніше американський президент обіцяв додатковий збір у 10% для всіх держав, що підтримують, цитую, антиамериканську політику блоку БРІКС.
Тарифні ставки, про які незабаром повідомлять поштою всіх іноземних лідерів, набудуть чинності протягом місяця, за умови, що не буде укладено нових торговельних угод, або будуть підписані нові договори, і тоді переговори зі США продовжаться. Ми бачили вже чимало прикладів позитивного розвитку у правильному напрямку. Адміністрація президента і його торговельна команда прагнуть найкращих угод для американського народу.
33 тонни золотого та срібного концентрату поцупили у Мексиці. Зухвале пограбування сталося у штаті Халіско, це захід країни. Озброєні злочинці заблокували вантажівку, що перевозила товар, а водія та охорону взяли у заручники. За 1,5 години їх відпустили, а трейлер, що мав доїхати до тихоокеанського порту Мансанільо, викрали. Потерпілі одразу повідомили про інцидент Національну гвардію. Зрештою, саму машину згодом знайшли, однак без цінного вантажу. Його місцезнаходження наразі невідомо. За даними поліції, заручники не постраждали, а ось матеріальних збитків завдано на мільйони доларів.